І так, ми продовжуємо готуватися до річної контрольної. На цьому уроці ми будемо згадувати таку тему, як розв'язування задач за допомогою рівнянь. Візьмемо <clears throat> такі речі. Номер один. На перегоні, довжина якого 240 км, поїзд рухався зі швидкістю на 10 км на годину менше, ніж мала бути за розкладом, і запізнився на 48 хвилин. Що це за тип задач? Ну, по-перше, це задача на рух. А задачі на рух теж відрізняються одна від одної тим, що в нас є там різновиди. Звичайний рух, рух з запізненням, як тут і є, і рух по річці. Оберніть увагу, тут час дано в хвилинах. Пам'ятаєте, це дуже... Взагалі ми зараз розв'язуємо задачі ЗНО. І так, ви написали підзаголовок «Розв'язування задач». Розв'язування задач за допомогою дробово-раціональних рівнянь. Дробово-раціональних рівнянь. Ще раз повторюсь, це задача ЗНО. Всі три задачі, які ми будемо сьогодні розв'язувати, це задачі минулих років ЗНО. І так, читаємо умову. Я умову запишу тут. На перегоні, довжина якого 240 км, поїзд рухався зі швидкістю меншою, ніж мала бути. І тому він запізнився на 48 хвилин. Тобто, дивіться, це задача на рух, тому ми пишемо зверху ВТС, В вимірюється в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах, оберніть увагу, тому якщо вам дали час в хвилинах, їх треба обов'язково перевести в години. І С вимірюється в кілометрах. Що тут в нас буде? Якщо це задача на запізнення, ми пишемо такі дві строчки: за планом і в дійсності. І так, дивіться, він і планував, і проїхав 240 кілометрів.
Тобто S і там, і там нам відомо, і воно дорівнює 240 км. Але в дійсності він мав зменшити швидкість. Так? Він рухався зі швидкістю на 10 км на годину меншою, ніж за планом. І тому він запізнився на 48 хвилин. Дивіться, так як він саме запізнився, то часу він витратив більше, бо запізнився, так? І треба десь в сторінці 48 хвилин перевести в годину. Яка це частина години? Це 48 шістдесятих години. Можна скоротити на 12. Це, о, ну так, на 12, це 4 п'ятих. Тобто 48 хвилин – це 4 п'ятих години. Тобто він витратив, так як він запізнився, на 4 п'ятих години більше, ніж було заплановано. Так, ну і тепер треба з'ясувати, з якою швидкістю він мав рухатися за планом. Ну, взагалі, якщо основне питання в колонці В, то ось в цій колонці ми будемо приймати за х. Як правило, за х приймають меншу величину. Ну, раніше ми чому так робили? Ну, по-перше, тому що ви в шостому класі там, чи в п'ятому не знали від'ємних чисел, ну, взагалі можна прийняти і більшу. Якщо це буде х, то ця величина на 10 менше, вона буде х мінус 10. Чому я так зробила? Щоб відразу відповівши на запитання, тобто розв'язавши рівняння, це було б вже основне питання, і я б відразу отримала відповідь, щоб не треба було ще однієї дії робити. Тепер ми виражаємо t. Як знайти t? S ділимо на V. Тобто тут у нас буде 240 поділити на х. Тут що буде? 240 поділити на х мінус 10. І тепер вам відомо, що <clears throat> ось цей час більше за цей на 4 п'ятих. Пам'ятаєте, деякі діти не могли зрозуміти, як же скласти рівняння, як ці величини пов'язані. Вони не рівні, одна більша, ніж інша, на 4 п'ятих. Якщо у вас величини <clears throat> порівнюються, невідома їх сума, то і шукайте різницю. 4 п'ятих – це і є різниця. Якщо ви від більшого t віднімете менше, то ви отримаєте 4 п'ятих. Ну і давайте швиденько ще згадаємо, як ми пишемо пояснення до таких задач. Так, розв'язання. Починаємо ми з того, що позначили за х. Нехай. <clears throat> Можна писати не V за планом, а написати V1, V2. V1 х кілометрів за годину. Тоді V2 х мінус 10 кілометрів за годину.
Тепер ми що виражаємо? В когось звук не вимкнено. Т з індексом 1. Що це таке? Це 240 поділити на х. Чого? Обов'язково писати одиниці вимірювання годин, а Т з індексом 2 це 240 поділити на х мінус 10 годин. Тепер треба пояснити, за допомогою чого ви складете рівняння. Вам відома різниця, тобто пишемо так. За умовою задачі Т2 мінус Т1 дорівнює 4 п'ятих години. Складемо рівняння. Так, яке ж буде рівняння? <clears throat> Більша частка 240 поділити на х мінус 10 мінус 240 поділити на х, і це дорівнює 4 п'ятих. Тут трошки можна спростити, побачивши, що всі чисельники діляться на 4. Давайте трошки спростимо. Буде 60 поділити на х мінус 10 мінус 60 поділити на х дорівнює 4 п'ятих. Як ми розв'язуємо такі рівняння? Домножаємо на спільний знаменник. Це 5х помножити на х мінус 10. І так, додаткові множники. У першого дробу не вистачає і п'ятірки, і ікса. Всі це розуміють, діти, так? Тут не вистачає п'ятірки і х мінус 10.
Ольга Ярославовна, а если 4 пятых поделить на 4, то будет 1 пятая или?
Да. Да. О, одна п'ята. Чому я написала 4 п'ятих? Дякую, що ви помітили. Одна п'ята, це описка. Так, дякую. Так, і ми пишемо ОДЗ. Що ми пишемо в ОДЗ? У нас спільний знаменник не дорівнює нулю. Так би у нас не вийшло зараз. І так, п'ятірка, вона взагалі не дорівнює нулю, тому ми цю мову не пишемо. Ми пишемо відразу х не дорівнює нулю, х мінус 10 не дорівнює нулю, я відразу напишу х не дорівнює 10. Так? Тепер ми домножаємо чисельники на додаткові множники. 60 на 5 – це 300 х мінус 300 помножити на дужку х мінус 10. Зараз розкриємо коректно дужки. Тут буде х помножити на х мінус 10. І так, розкриваємо дужки. Отримаємо 300х мінус 300х плюс 3000 дорівнює х квадрат мінус 10х. Переносимо 300 іксів, знищується, 3000 переносимо в той бік.
Мінус 3000 дорівнює 0. Давайте так, щоб зараз не гаяти час, хто може спробувати за теоремою Вієта? Там можна.
60 и минус 50?
Так, вірно, 60 і мінус 50. Тобто х1 плюс х2 – це в нас 10. Х1 помножити на х2 – це мінус 3000. І ви праві, це в нас буде 60 і мінус 50. Мінус 50 від'ємна швидкість не може бути, ми пишемо менше нуля, не задовільняє за змістом задачі. Ну і тоді це і є В за планом, це 60 км за годину. Відповідь 60 км за годину. Так, чи є запитання до цієї задачі? Якщо немає, давайте рухатись далі. Можна очистити?
Да.
Давайте до наступної, не будемо писати пояснення, відразу спробуємо скласти таблицю і рівняння. Читаємо умову, думаємо, що це за тип задач. У майстерні мали виготовити 240 стільців за N днів. Причому щодня планували виробляти однакову кількість стільців, тобто швидкість повинна бути однаковою. Однак на прохання замовника завдання виконали на 2 дні раніше. Для цього довелося денну норму виготовлення збільшити на 4 стільці. Треба визначити N. Тобто це задача на роботу, так? Об'єм роботи нам відомий, бо відомо, що треба було виготовити, і вони там хтось виготовив по 240 стільців. Ми пишемо <clears throat> N, T, A. Тут за планом, знов так як в минулій задачі, щось планували і щось відбувалось в дійсності. І так, повинні були зробити 240 стільців, а в стільцях і зробили, так? І причому відомо N, T в днях.
Що планували за n днів, так? А тепер дивіться, в чому швидкість виконання роботи? Стільці в день, так? Це денна норма. Так ось, за рахунок чого вони зробили раніше, на 2 дні раніше, тобто можна відразу написати n-2. За рахунок того, що вони збільшили денну норму на 4 стільці. І вас запитують, чому дорівнює n. Тобто основне питання – це n. Ну, по-перше, можна сказати, що вони вже за вас ввели змінну. Це задача ЗНО, вона іноді буває така нестандартна. Тобто, бачите, тут вам навіть не треба думати, що позначити за х. Вони вже це за вас зробили. Тут n, тут n-2 теж зрозуміло чому, так, діти? Так, ну а тепер дивіться, як знайти n? А поділити на t. Тобто тут буде 240 поділити на n. Тут буде 240 поділити на n-2. І це на 4 більше. Скажіть, будь ласка, хто мені може продиктувати, яке рівняння ми складемо?
240 n відняти 240 n мінус 2 дорівнює
Ну, взагалі, ти від меншого відняла більше. А ну-ка думай. Дивись, це ж більше, треба від 240 поділити на n-2, відняти 240 на n. Тут же на 4 більше. Ось, діти, можете ще запам'ятати наступне. Бачите, у вас у дробів чисельники рівні. Який дріб більше, у якого знаменник навпаки менше? То у якого менше, той дріб більше. Ну, тут іще в нас написано на 4 більше. І різниця 4. Так, <clears throat> що ми далі бачимо? Не будемо писати пояснення, відразу розв'язуємо. Все можна поділити на 4, так?
на n.
На 4, на n не можна. На 4. І тут тоді буде одиниця. І тоді ми домножаємо на спільний знаменник. Чому він буде дорівнювати?
N та помножити на
N мінус 2. Так, значить, тут додатковий множник n, тут n мінус 2, а одиниці і те, і інше. При цьому ми пишемо ОДЗ. N не дорівнює 0, n не дорівнює двійці. Так, домножаємо тепер чисельники на додаткові множники. 60n мінус 60n плюс 120. Відразу зрозуміло, чому плюс, так?
Так, далі дорівнює n квадрат мінус 2n. Ці знищились, 120 переносимо в праву сторону зі знаком мінус. Так, ну може хтось спробує тут теж за теоремою Вієта, можливо. Сума 2, добуток мінус 120. Тут видно, хто бачить. Пробуйте. Ну, хто не зможе за теоремою Вієта, буде розв'язувати через дискримінант, так? Так. Ну, 12 і 10. Тут дуже не важко. 12 мінус 10. Добуток буде мінус 120, а різниця 2. Ну, якщо б ви не змогли, то все гаразд. І тому відповідь, вас запитували, чому дорівнює n, відповідь 12. Мінус 10 менше нуля нас не задовольняє. Відповідь 12. Так, немає запитань до цієї задачі?
Нет, нету.
Так, рухаємось далі. Номер 3. Двоє робітників, працюючи разом, можуть скосити траву на ділянці за 2 години 6 хвилин. Бачите теж коварні які? 2 години 6 хвилин. Скільки часу у годинах витратить на скошування трави на цій ділянці другий робітник, працюючи самостійно, якщо йому потрібно на виконання цього завдання на 4 години більше, ніж першому? <clears throat> Тобто це задача на роботу, але вам невідомо, який об'єм роботи повинен зробити кожен. Тому, якщо ви пам'ятаєте, такі задачі ми називали задачі на умовну одиницю. Тобто ми об'єм роботи приймаємо за умовну одиницю. Тут у нас три строчки, ну, можна вважати, що їх чотири. Перша просто там шапочка. N, Т, А. Щоб показати, що вони працювали разом, ми пишемо перший плюс другий, а потім окремо перший і окремо другий. І так, дивіться, Т вимірюється в годинах. Бачите, вони і запитують, скільки часу у годинах, на всяк випадок, якщо б ви забули. А нам час дан в годинах і хвилинах, тому треба 2 години 6 хвилин перевести лише в години. Ну, 2 цілі і 6 яких? 6 десятих можна скоротити. 2 цілі, ой, чому я пишу 6? 2,1. Або можна ще сказати, що це буде 21 десята. Тобто вони витратили часу 21 десяту годину.
На виконання всієї роботи, тут об'єм роботи приймається за одиницю. Скільки часу у годинах витратить другий робітник, працюючи самостійно, тобто це теж весь об'єм роботи йому потрібно виконати, якщо йому треба на 4 більше, ніж другому. Тобто це основне питання, це на 4 більше. Так, ну і давайте тепер те, що між строк. А що тут між строк? Що працездатність ось ця дорівнює сумі ось цих двох працездатностей. Тепер що будемо за х позначати? Можна теж відразу не меншу величину з цих двох, а ту, яку треба знайти. Якщо ця х, і вона на 4 більша, то ця на 4 менша. Тепер дивіться, виражаємо N. Як знайти N? А поділити на T. 1 поділити на х мінус 4. Тут 1 поділити на х. А тут вам треба 1 поділити на 21 десяту. Теж така нестандартна ситуація. Якщо ви дріб 1 ділите на щось інше, на інший дріб, ви перший дріб 1 помножаєте на 10 21. Тобто це і буде 10 21. Тобто це m дорівнює 10 21. І яке ж буде рівняння? Сума цих двох величин дорівнює 10 21. Так, ну теж не будемо тут писати пояснення, бо ми не встигнемо. Складемо рівняння 1 поділити на х мінус 4 плюс 1 поділити на х дорівнює 10 21. Ну і тепер розв'язуємо, домножаємо на спільний знаменник. Це 21х на х мінус 4. Додаткові множники. 21х, 21 на х мінус 4, х на х мінус 4. Так, отримаємо 21х плюс 21х мінус 84 дорівнює 10х квадрат. Тепер 10х на мінус 4 мінус 40х. Переносимо все в правий бік. 10х квадрат мінус 40х. Сума цих двох буде 42, туди мінус 42х плюс 84 дорівнює 0. Треба ще звести подібні.
Ну, тут треба. От скажіть, будь ласка, можна тут щось спростити ще? Завжди дивіться, може на щось коефіцієнти поділити. На 2, так? Буде 5х квадрат мінус 41х плюс 42 дорівнює 0. Так, d дорівнює, дивимось за таблицею квадратів. 41 в квадраті, це у нас 1681. Мінус 4 на 5 на 42. 4 на 5 – це 20, 20 на 42, 2 на 42 – це 84, 840. І це буде 841. Дивимось, таке число, корінь з такого числа є, корінь з d 29. Корінь з d дорівнює 29, знаходимо x1, x2. Мінус b плюс корінь з d поділити на 2а. Це буде 41 плюс 29 поділити на 10. Це 70 на 10 буде 7. Х2, так, я ніде не помилилася. Мінус b мінус корінь з d поділити на 10. Це буде 41 мінус 29 на 10. Це буде 12 десятих або 1,2. А тепер дивіться, чому не підійде друге Т? Бо тоді ось це Т, Т1 буде менше за 0. Можна так написати, не підходить, бо тоді Т1 менше за 0. І тому відповідь нам тільки 7 підходить. Відповідь буде 7 годин. Так, ось такі задачі ЗНО минулих років були на ті теми, які ми вивчали. У мене буде до вас прохання. Я вам хотіла ще надіслати два уроки, щоб ви згадали. Це уроки на повторення, саме задачі на рух і задачі на роботу. Подивіться їх, будь ласка. Домашку скидаю в особисті, ну, в нашу групу. До зустрічі!
До побачення.
Побачення.